Привіт! Рада вас вітати на моєму каналі. Сьогодні у нас відео «Що ховає ваша психіка». Сьогодні буде три варіанти. Надіюсь на те, що це відео зустрінеться саме тим людям, кому дуже хочеться отримати відповіді на якісь важливі питання, і ви прекрасно розумієте, що ці відповіді, вони вже є всередині, там. Але потрібен просто знак. <laughs> Якийсь знак. Нехай це відео буде цим знаком для вас. Рухаємося по стандартній схемі. Свідоме, підсвідоме та несвідоме. Налаштовуйтесь, обирайте варіант. Перший, другий або третій. Довго не думайте. Ви зразу зрозумієте, ваше це чи не ваше, як я почну розкривати свідоме. Якщо не ваше, прогортуйте все. <laughs> Так буває. Розпочинаємо. Так, тут в першого варіанту у свідомості йдуть хвилювання. Хвилювання через, знаєте, от по відчуттях не те, що, що буде далі, а який результат я отримаю. Який результат я отримаю і чи буде він тим, чого я справді хотів чи хотіла. Давайте прояснимо. Але ви вже відчуваєте, що да, ви на правильному, на вашу думку, шляху. І вам хочеться от дійсно прям святкувати те, що, можливо, якась ситуація нарешті почала рухатись, почала змінюватись, і все навколо вас змінюється.
Але оці от переживання, ну, вони зазвичай дорівнюють тому, що я не можу в повній мірі контролювати своє майбутнє. Мій максимум – це контролювати, що я можу сьогодні з'їсти. <laughs> Це дуже часто карта трапляється в людей, які трошки тривожні. І да, вони люблять зміни, вони люблять самі змінюватися і якось рости, і покращуватися навколо, але оце от очікування результату дуже сильно втомлює. Так, на підсвідомості тут в першого варіанту. А, ну, дивіться, тут вже, як то кажуть, нічого не приховаєш. Вочевидь, це варіант для тих, в кого або закінчились якісь стосунки, або ви вже відчуваєте завершення, навіть якщо ви ще в стосунках. Тобто тут на підсвідомості йде такий от акцент на, на тому, щоб видалити всі ці минулі прив'язки просто. Вам хочеться відчувати себе вільно. І хочеться, щоб вас доповнювали, та, в стосунках. Хочеться, щоб вас доповнювали. Я думаю, тут занадто світло сьогодні тут у нас. <laughs> Експозицію мені збиває. Тобто ви хочете, щоб вас доповнювали, ви хочете відчувати стосунки як не постійну боротьбу, не виправлення когось, не те, щоб вас виправляли, а ви хочете зустріти, ну, не половинку, да, а цілісну особистість. Можливо, дійсно, ви проходите зараз через розставання, бо ви зрозуміли, що да ви вже давно переросли, а людина ще в пубертаті просто. Несвідоме. Так, в плані несвідомого Мені оця от карта п'ятірка хмар, вона мене завжди дуже сильно тривожить, тому що це порівняння себе з кимось, або навіть із собою минулим, воно дуже травматичне. І воно зазвичай, давайте будемо чесні, йде з дитинства. Там, де, ну ти молодець, да, но дочка тьоті Галі, чи там якоїсь тьоті Свєти, чи ще там когось, уже на твоєму місці десять олімпіад виграла, а ти тільки одну дванадцятку отримала. Ну, всі, хто проходив через це в дитинстві, коли вас постійно порівнюють, ви ніколи не були достатньо хороші, навіть якби ви в космос полетіли в десять років і Нобеля там отримали, ви б все рівно не були достатньо хороші, бо все рівно в ваших батьків, скажімо так, це така цепочка. Ваших батьків так само ніхто не хвалив, їм так само ніхто не приділяв уваги, з ними так само ніхто не сидів і не питав, а як ти себе почуваєш? Да бо не було коли. Давайте скажемо чесно, психологічне здоров'я, психологічний клімат в сім'ї, в цих от пострадянських, да, сім'ях, він ніколи не був основним. Люди все життя просто виживали. Їм було не до того, да, депресії не було, да, як вони люблять казати, да ніхто, депресії не було, яка депресія? Йди воно коровам хвости покрути, депресія в неї, дивися. Хоча це все було, просто про це не говорилося. Про це не спілкувалися, ніхто, ніхто не зважав. Тому в такому разі, якщо ви дійсно відчуваєте, що ви недостатньо хороші, що б ви не робили, ви не можете відчути себе дійсно так, я молодець, я багато чого досяг, ви не можете бути самі собі а, вдячні за те, що ви робите, бо вам постійно здається, що цього замало. Оце от ситуація, коли, скажімо так, треба себе морально відсікти. Відсікти від е, оцеї образи на те, що мене там ніхто ніколи не хвалив. І зараз я, наприклад, можу так багато для людей робити, а вони мені навіть дякую не скажуть. А тут варто трошечки поламатися. Поламати себе і е, зрозуміти, що ну, не будуть вам люди вдячні. І не отримаєте від цього молодець. Від інших. Ви можете говорити це самі собі. Це єдине, що у вашій, скажімо так, сфері контролю. Ви можете самі себе хвалити. І я бачу, що тут вам треба дійсно звернутися до цих от дитячих патернів, подивитись, на що ви сильно ображені. Бо тут е, Загалом, да, все виглядає досить непогано. Я бачу, що ви досягаєте своїх цілей, ви достатньо зріла особистість, ви вже точно знаєте, чого ви хочете від партнера. Але глибоко внутрішньо все рівно є ще оці от моменти, на яких у вас може просто все, все взятись і посипатись. Та? Тобто ви можете прекрасно провести два місяці, бути продуктивним, вау, все шикарно, ви заробляєте, ви там розвиваєтесь, ви шикарно виглядаєте. Але потім якась мінімальна річ може вас просто вибити з колії. Ви будете пластом лежати і не знати, куди вам все подіть. А тут весь корінь в цьому от несвідомому порівнянні. Ви ніколи не будете, як би так вам пояснити, щоб це не звучало грубо. <laughs> Ви ніколи не будете ідеальними. Ви ніколи не будете сто зі ста. Просто тому, що ви не зобов'язані. От і все. Якщо ви відчуваєте, що ви для себе особисто робите максимум, похваліть себе за це. Але не очікуєте, що вас хтось, навіть близький вам, похвалить. От, оце так працює. Це дійсно треба себе через коліно поламати, якщо у вас дійсно є такі трабли, які ще з дитинства йдуть. Окей, середній варіант. Що в нас тут? Ой, творець. Люблю цю карту. Це про життєву енергію, про силу. Це як туз жезлів в класичному, да, Таро Вейта. Що у вас тут на свідомому рівні? Опа-па, опа-па. Ви почали щось нове. Ви почали щось нове і щось ви забагато на себе навішали. Ну, я відчуваю, що тої енергії у вас достатньо, просто це до певного моменту. Зрозумійте, що іноді наш час і наше фізичне здоров'я набагато важливіше за будь-які інші матеріальні чи нематеріальні блага. Тому тут будьте дуже обережні, тому що, да, ви зараз можете багато створювати, бути креативним, багато працювати над собою і над атмосферою навколо, але постарайтесь не вигоріти. Да, це капець як цікаво, те, що з вами зараз відбувається, але старайтесь балансувати. Підсвідоме. Ну, отут ми починаємо наш двіж, як то кажуть. Чому? Чому? Чому тут у другого варіанту так?
Ага. Understand, understand. Дивіться. Тут вам на підсвідомому рівні може здаватися, що якщо ви попустите трошки коней, що я маю на увазі? Якщо ви перестанете показувати людям свою лише хорошу сторону, класну сторону, красиву сторону, зручну сторону, таку прям вау сторону, таку, що вам заздрили, а будете, ну, якось попроще, да, будете з собою, то вас ніхто любити не буде. Вам би, може, і не хотілося в такому раші оце от все робити, да? Але ви розумієте, що вам треба чимось хвастатися. Тут на підсвідомому рівні ви чітко і точно знаєте, що зараз вам доводиться грати якусь роль. Для вашого блага, для чужого блага, але вам потрібно зараз грати якусь роль, яка кардинально відмінна насправді від того, що ви відчуваєте. І це та ситуація, коли іноді внутрішньо вже важко відрізнити, а де я, а де ідеальний я, якого я придумав, якого я всім показую. Бо я знаю, що мого реального я ніхто не сприйме. Він не буде, моє реальне я не буде нікому подобатись. Несвідоме. Такі красиві карти тут. На вашому несвідомому рівні мені подобається насправді цей дуже величезний контраст між підсвідомим і несвідомим. На підсвідомому просто треш, що у вас твориться. А на несвідомому у вас тут потрошечку-потрошечку починають штовхати до того, щоб ви почали сприймати себе цілісно. І навчилися дружити. Оце от ваше реальне я і ідеальне я, їм потрібно подружитися. Бо те, що вони такі далекі один від одного, це насправді величезний моральний внутрішній конфлікт. І вам тут прям чітко чорним по білому <laughs> кажуть, що Звісно, так, я розумію, що ми всі соціальні істоти і ми хочемо подобатись, да? Але давай будемо чесними, каже вам ваша несвідомість. Ти занадто багато енергії вкладаєш в те, щоб притупляти одну свою сторону і, скажімо так, покращувати іншу. Врешті-решт, врешті-решт, це залишить тебе, а, без енергії, б, тобі буде дуже-дуже-дуже-дуже-дуже складно в комунікації з людьми, тому що ти почнеш забувати, де твоє реальне, а де ідеальне. Справжня зрілість, справжня дорослість в психологічному аспекті починається тоді, коли ти спокійно відносишся до негативних сторін в інших людей, якщо вони, звісно, по букві закону йдуть, да? <laughs> І ти так само спокійно можеш проявлятися, не лише як там хороша дівчинка чи хороший хлопчик, не лише щоб подобатись. Ти, в принципі, перестаєш лишній раз думати про те, що от я зараз щось отаке зроблю, щоб подобатись. Тобто тут вам кажуть, давайте так, покопайтесь трошки всередині себе, знайдіть оцих от двох е- ваших я, які між собою взагалі не ув'язуються. І попробуйте бути взагалі третім <laughs> і подружити їх. Це класно зробити на папері. Я такий-то, виписуєте, який я з друзями, який я там з людьми, які мені подобаються, який я на роботі. І як я себе почуваю насправді в цей момент, коли я отакий, отакий або отакий. Це дуже прикольна вправа насправді, бо от вона якраз вам допоможе виявити цей конфлікт. Тут не просто, кардинально, ну це, це не просто буде зробити, але якщо у вас вже є розуміння, що щось не так, і, напевно, варто поговорити з собою, значить, у вас все вийде. Ви зможете примирити ці дві свої сторони. І третій варіант. Що в нас тут на свідомому рівні? Терпіння. Угу. Очікування на результати. Що ж, давайте ще прояснимо.
Так, що у нас тут? Отут так прикольно, ви ніби акумулюєте енергію, але поки що не зрозуміли для чого. Ви відпочиваєте, ви стараєтесь морально просто лишній раз не двигатися. <laughs> Ну, тут прям карти такі терпіння, лінь. Але при тому, ну от ви накопичите цю всю енергію. А що далі з нею робити? Вона буде просто у вас там всередині, скажімо так, підгнивати. Зараз побачимо. Підсвідоме. Тут ще, знаєте, який може бути варіант? От до мене прийшла така думка, що це все мені. Можливо, вам довгий час інші люди чи обставини не давали відпочити, і тепер ви залишились, наприклад, сам на сам, і ви не знаєте, а, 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 а як відпочивати? Треба просто чекати, перечікувати, поки до мене якась інша робота прийде, я буду зайнятий. Що значить відпочивати? Це ще один варіант, який тут може бути насправді по свідомому варіанту. Так, підсвідомість. Ну, на підсвідомому рівні ви намагаєтеся в оцей от період відпочинку і нічого не робіння знайти вирішення, полюбовне вирішення того, як би вам обійти систему. В чому я, про, про яку систему я говорю? Ви усвідомлюєте, що отой весь досвід поколінь, да, в яких ви виросли, який вам передався, ви хочете жити інакше. Але тут може бути страшно про це заявити відкрито, тому ви можете поки тільки обдумувати цю ситуацію. Бо тут в мене прям враження, що я не буду як вони, я хочу краще. Я їм безмежно вдячний, але мені зараз треба піти, ну, скажімо, дійсно на компроміс з собою, на те, як мене вчили, і на те, як я сам хочу навчитися. Це не добре і не погано, так є, і це класно, що ви можете знайти для себе новий шлях. Так, несвідоме.
Упс, шикартосик. Тепер я розумію. Третій варіант в нас тут просто а, обнуляється. На несвідомому рівні. Нові горизонти, новий я. Оця от карта, вона мені дуже сильно подобається. Чим? Тим, що вона не дотягується. Ви розумієте, що якась частинка вашого я, скажімо так, канула в лету. Да? І на її місці може з'явитися щось набагато крутіше і набагато якісніше. Ви поки що ще не вирішили, що саме, але у вас вже є всередині отаке от передчуття, що щось в мені починає кардинально змінюватись. Я ще сам до кінця не розібрався, але щось уже по-новому. Я вже бачу цей світ по-новому. Можливо, я вирішую так от дуже глибоко, да, в своєму несвідомому, що я хочу десь дати собі слабинку, десь дати собі волю, десь дати собі оця от відсутність будь-яких очікувань. І це у вас тут реально проявляється на свідомому рівні. Просто я вас про що застерігаю. Відпочивати – це класно, це правильно. Давати собі нові шанси – це вау. Але не забувайте, що енергія повинна рухатись. Якщо ви акумулюєте, вам потім треба кудись її подіти. Це постійний такий от процес. Так само ви не можете рухатись, якщо енергії у вас немає. Так само ж ви <laughs> не можете просто її в собі там тримати. Але якщо на підсвідомому рівні у вас все-таки є уже, якщо не план, то принаймні ідея, мрія того, як би вам хотілося е, переіграти, да, <laughs> долю і йти проти того, чого вас вчили, шукати новий шлях, це класно, це значить, справа рухається. Що ж, такий у нас сьогодні розклад. Надіюсь, це відео потрапило саме до, до того, кому це дійсно потрібно. Пишіть, який варіант ви обрали, чи він у вас відігрався, чи це дійсно є насправді так. І до нових зустрічей, до нових відео.